Вантажівку із необхідними речами, що допоможуть ліквідовувати наслідки підриву рашистами Каховської ГЕС, відправили на Херсонщину. Їх у Хмельницькому збирали разом із німецькими партнерами.
Це понад дванадцять тонн питної води. Крім того, це станції з очистки води, яка може із води, що не придатна для споживання, робити воду більш якісну, да, яку можна споживати, тому що в цьому зараз дійсно є потреба. Також міська рада передає три човни, передає мотопомпу і рукави для того, щоб відкачувати воду.
Автомобіль, який везе гуманітарну допомогу, розрахований на двадцять тонн. Його намагались укомплектувати максимально. Вирушила машина на південь України уночі сьомого червня та вже нині увечері має прибути до Херсонської міської військової адміністрації.
Вони очікують на наш вантаж, на нашу допомогу, тому що наразі вже велика кількість евакуйованих осіб з території Херсонщини у місті Херсоні, і вони потребують в першу чергу засоби для відкачування води, а також питну воду, і вони будуть використовувати її відповідно для потреб мешканців міста, а також евакуйованих осіб.
Таким чином хочуть бути корисними не лише для евакуйованих на місцях, а й допомогти тим, хто з тих чи інших причин не має змоги виїхати, каже міський голова Олександр Симчишин.
Ми допомагали Херсонщині ще два, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, допоки вона не була окупована. Потім, власне, відправляли низку вантажів, саме низку вантажів після того, як її звільнили українські війська. І от тепер, коли знов на Херсонщині сталася велика біда, терористичний акт екоциду російською терористичною недодержавою, ми одразу ж комунікували з місцевою владою, визначили перелік потреб, які ми можемо допомогти. Далі комунікуємо, спілкуємося і у випадку потреб будемо допомагати і далі. Крім того, наголошуємо, що Хмельницький як дуже гостинне для українців з різних міст і сіл, і місто здатне забезпечити якісний прихисток, готове приймати мешканців Херсонщини у випадку евакуації.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.